Дорогі друзі, шановні глядачі, щиро вітаю вас. З вами програма «Інсайт». А це означає, що ми, як завжди, говоримо на важливі і актуальні теми для нашої віри і для нашого життя. Я думаю, ви погодитеся зі мною, що багатство церкви проявляється, зокрема, в різноманітності форм спільнотного життя. Про одну з таких форм ми сьогодні будемо говорити з Томасом Кріном, який є членом церковної родини богопосвяченого життя Мілес Єзу. Том, вітаю тебе в нас в гостях.
Вітаю, дякую.
Дуже радий, що можемо поговорити з тобою, і я дуже багато чув е, про Інститут богопосвяченого життя Мілес Єзу, але ще більше я не знаю про нього і думаю, та сама ситуація в наших глядачів. Чи можеш ти трошки більше розказати, що таке Мілес Єзу, як він виник і які його завдання, мета, е, цілі?
Я колись старався пояснювати комусь, і інший член Мілес Єзу мені сказав: перестань, бо ми самі не розуміємо себе. <laughs> І, і то, то факт. От це щось нове в церкві, то фактично є нова форма богопосвяченого життя, тому що ми маємо всі разом в одному інституті і богопосвячених мирян, і священників, чоловіків, жінки богопосвячені, і всі, крім під керівництвом одної людини. Це щось нове. І тому церква створила цю форму, що називається церковна родина богопосвяченого життя. Ми не були першими, але були, як іспанці були перші, а потім ми з'явилися і, і так. А, і це є просто зроблено для того, щоб сприяти духовності і апостолату між мирянами, щоб активізувати мирян в церкві і, і не тільки активізувати, але також дати їм можливість як шукати якнайглибшу духовність, що може бути.
В якому році виник цей інститут?
То в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році
Хто є засновником?
а група курсіїстів фактично, то про це можемо інак, ну, говорити в іншому відео. А курсіо – це є католицький рух, е, і були е, Курсисти, члени цього руху в Аризоні, в Америці, які після курсу вони хотіли підтримувати один другого в, ну, в духовному житті. І тоді вони почали жити разом, так як живуть як в гуртожитках. Так? І тоді вони попросили священника із руху, щоб бути духівником. І так там головні люди були Пол Мерфі, один з них, Дон Мерфі, і священник був отець Альфонсус Марія Дуран. І, і таким чином почалося.
А яка, які, яка є місія Мілес Єзу і основні завдання?
А найголовніше є, щоб, ну, щоб самі члени стали святими і щоб євангелізувати в всіх сферах нормального щоденного життя. То, як, щоб підсумовувати, то є все. І все, що ми робимо, має бути як для того, щоб досягти цих цілей. Ну, звичайно, якщо, як коли ми приїхали в Україну в дев'яностому році, і ви молодші люди, може, не пам'ятаєте, але була велика біда. Люди, що не мали що їсти, там, діти без батьків. І хоч ми планували євангелізувати, працювати з молоддю, коли ми бачили ці потреби, ми зрозуміли, що ну, можна євангелізувати, але перше треба допомагати тим, що є в біді. Тоді ми почали е, два доми для сиріт, один для хлопців, другий для дівчат. І наші богопосвячені жінки почали ще кухню для бідних, що ще та, вони всі там ще працюють, існують. Ем, і водночас ми старалися так євангелізувати е, там, де ми є, там на роботі, на, на розвазі так, і так далі. Так.
В скількох країнах є цей інститут Мілес Єзу? І скільки членів він має?
Ем,
Якщо так можна сказати, членів.
ну, можна, так, так, так. Ми більш як розширені, ніж численні. Нас досить мало. Можливо, по цілому світі щось таке, як шістдесят. Ем, але ми в багатьох <laughs> країнах. Тому я не знаю номер, скільки країн я можу сказати, які є. Є в Україні, в Польщі, в Словаччині, в Індії, в Нігерії, в Італії, в Іспанії і в Америці. Десь так, вісім, щось таке.
І скільки в Україні є членів Мілес Єзу?
В Україні всі разом є сім.
Угу.
Сім нас є чотири е, дівчата і троє е, чоловіків.
От якщо би хтось хотів стати членом Мілес Єзу, от люди, які нас дивляться, глядачі, от їх зацікавило, заінтригувало, е, от як це, як це можна практично зробити? Яка дорога до, до Мілес Єзу, які є вимоги, чи ви складаєте обіти, і чим Мілес Єзу відрізняється від звичайного згромадження чи ордену?
Ну, є багато чого спільного, але є багато різного теж. Як, то, що спільне є, що ми маємо як Довгий час підготування до обітів. Ми маємо обіти, то є спільне. Ті три обіти, що є чистота, чистота, послух і вбогість. Um,
І це і тимчасові, чи, чи також і вічні?
і, і то, і то є. Маємо, наприклад, по-моєму, може бути як шість років підготовки до перших е, тимчасових обітів. Може, я помиляюся. Оце нова система відносно. А, може бути, чекайте, три-чотири роки підготовки до перших обітів тимчасових, і після трьох років вже можна скласти вічні обіти. Так. А, але різниця є, як я кажу, що ну, релігійні чини, там, монаші чини, вони мають обов'язок працювати в церковних справах, так? А ми маємо обов'язок працювати у світських справах. То є суттєва різниця. То, наприклад, монахи, що мають ті самі обіти, вони теж мають як обов'язок відокремлюватися від світу, щоб так сказати, тому вони носять габіти як зовнішній знак, що вони не є просто один з всіх, що живуть так само, як всі, ніби як знак вічного життя, думаючи про небо. А в нас, навпаки, ми маємо обов'язок бути такі самі, як всі, як ми одягаємося, як ми працюємо, розважимося. І то, як Другий Ватиканський собор сказав, бути як дріжджі всередині маси, щоб піднімати це все до Бога.
От якщо люди нас дивляться, я повернуся до цього питання, яких це зацікавило, як практично вони можуть прийти до Мілес Єзу і розпочати цю дорогу формації, щоб в кінці стати членами?
Ну, перше є подзвонити до нас, там є сайт Мілес Єзу і наші дані там є. А потім перший крок є те, що ми називаємо дім християнського виховання. То є як мінімум один рік, може бути два або три роки, залежно від потреб людей, щоб як попробування, ну, щоб вони побачили нас, ми їх побачили жити нашим життям. А і після того тоді вже можна починати як підготовку до тимчасових обітів і, і так далі. Так що тут перший крок є цей дім християнського виховання.
Маю ще одне питання, але думаю, його, напевно, було варто на початку задати. Що означає назва Мілес Єзу і чому вона так була вибрана?
Мілес Єзу – це латинська мова, називається, це означає воїн Ісуса.
Ем, це походить від руху Курсіо і теж від традиції церкви, що завжди була така традиція, що ніби ми, християни, які є на землі, тобто ми ще не померли, ми не є в небі, ми не є в чистилищі, ми є як воююча церква. Так? І тоді та, теж в латинському обряді при таїнстві миропомазання було теж таке поняття, що е, після миропомазання єпископ завжди казав до того християнина: тепер ви є воїн Христа. Так? І тоді в цьому дусі наші засновники хотіли підкреслювати, е, я думаю, хотіли підкреслювати ніби як мужність. Так? Хоч ми знаємо, що любов є найважливіша чеснота, так? Але, е, можливо, дивлячись на ситуацію в Америці в шістдесятих роках, вони думали, що треба підкреслювати мужність. І тому вони так вибрали. Так.
Я думаю, що часом неможливо проявити любов без мужності. Для того, щоб, щоб любити, також треба бути мужнім.
О, то правда. Так, бо декого важко любити.
Деколи важко любити, так.
<laughs> Треба заставити себе.
Точно.
Так.
Том, я думаю, що ну, твоє, твоє покликання дійсно унікальне, якщо врахувати, скільки людей в світі належить до е, цього інституту е, Мілес Єзу, то справді це покликання дійсно відрізняється від багатьох інших, чисто статистично. Розкажи трошки про те, як ти зустрів Христа, а пізніше розпізнав оцю свою дорогу до е, Мілес Єзу.
Добре, але перше скажу, що ти є дуже важлива людина. Знаєш, чому я знаю? Тому що я ношу цю сорочку сьогодні. Це є сорочка, що я ношу, коли я зустрічаюся з папою римським.
О, супер.
Я два рази був в нього, і кожен раз я мав ту саму сорочку. Найдорожча сорочка, що в мене є, сто доларів коштує. Хтось мені подарував. І тому, коли я це ніби як надівав сьогодні, я думав, вау, Орест дуже важлива людина.
Наступний раз, як будеш зустрічатися з папою, скажеш, що він дуже важлива людина, бо ти надягаєш сорочку, коли зустрічаєшся зі мною.
Правильно, правильно.
<laughs>
То буде великий комплімент для нього. А, ну, я виріс в Чикаго, в передмісті переважно, і в католицькій родині, там практикуюча. Ми кожної неділі, ну, їхали до меси і були разом на месі. Um, теж в католицьких школах я вчився, не знаю скільки років, дванадцять чи чотирнадцять років. Але я не мав такого як особистого відношення з Богом. То було... Е, так, так, для мене, для мене було.
Бог був такий формальним для тебе.
Е, і Тоді з часом, як, наприклад, я зрозумів, що я мав свободу, я міг би не практикувати. Наприклад, коли, коли я був в школі, тобто в нас як школа до, до восьмого класу, ми завжди ходили разом на сповідь. Ідемо, діти, всі разом, зараз буде сповідь. І я як, як робот ішов на сповідь і сповідався. А тоді в дев'ятому класі, називається high school в нас. І я зрозумів, що я не мушу ходити. То було щось таке, як відкриття для мене, що вони всі ходять на, на сповідь, я не ходжу, і все нормально. А тоді я перестав сповідатися. І, і це, коли мав десь чотирнадцять років, якраз коли дуже сильно почав як грішити більше, можна сказати. Ем, бо якраз в тому віці я мав трохи грошей і планував купити собі мотоцикл. Так? А мої друзі сказали: слухай, купиш мотоцикл, і поліція забере від тебе, і не будеш ні, мати ні грошей, ні мотоциклу. Цей пацан має барабани, цей має гітару, чому не купити бас-гітару, і ми зробимо гурт? І, і логіка була <laughs> желізна, я думаю, це дуже переконливо було. І я купив, я купив бас-гітару, там підсилювач, і почав дуже так інтенсивно займатися роком. А, є всякі в цьому стилі музику, музики, і, і, але я більше наслідував такі як грішні речі, як е, наркотики, дівчата і рок-н-рол. Так? А, тоді, як підліткові віки, там все таке типове було, що е, багато гріхів і мало каяття, дуже мало. Тоді це привело мене до певної як безнадії. І в університеті я почав думати, що, можливо, Бог взагалі не існує. Я не, я не перестав ходити до церкви, але я мав таку спокусу і дійсно думав, вау, можливо, ми його створили ради себе. А якраз в цьому моменті о, мій друг, о, перепрошую, мій друг, що вчився зі мною, я в консерваторії вчився, е, я був в гуртожитку, вчився, він заходив, сказав, чи я можу практикувати, ну, репетирувати на гітарі, поки ти вчишся. Я кажу, давай. Він зайшов, я бачу, що перед тим, як він почав грати, він зробив знак хреста. І я, як, це як католик ціле життя, і я пам'ятаю, мав думку, що ей, цей фанат, цей фанат. Це дуже дивно, правда, таке як упередження, що в мене було.
Але після того, деякого часу він перестав і сказав: слухай, Бог робить чудеса в моєму житті, хочеш послухати? Я сказав: давай, я відкритий. І дійсно, Бог робив такі маленькі, але важливі чудеса в його житті. І я через нього зразу тоді повірив знову в Бога повністю. Я, він мені розказував про Фатиму, про Меджугорі, хоч ми ще не знаємо точно, що там в Меджугорі є, але Фатимі ми знаємо, що дійсно Марія з'явилася. І я <clears throat> це повірив. І тоді було як, як доміно буває, так? Чи, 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 що я думав, якщо я вірю, що Пречиста Діва Марія з'явилася в Фатімі, то означає, що я вірю в вічному, вічному житті. Так? І то означає, що Бог існує і що церква мала рацію цілий час. Так? Я був такий захоплений, що після тої розмови я пішов до кімнати іншого друга без запрошення. І він так сталося, що він був в ліжку з своєю дівчиною. Так? І мені все одно було, бо я сказав їм, чи ви чули про Фатіму і Меджугорі? І, і мій друг там був дуже скептичний, і він сказав, ні, ми не чули. І він зробив знаки, що ніби як іде. А його дівчина була філіппінка, <clears throat> католичка, і вона сказала, ні, то дуже цікаво, розкажи нам. І я там присів і розказую їм, поки вони в ліжку, і розказую їм про Марію, про... І, е, бо то було щось таке, як в Америці одинадцятого вересня, коли атаки були. Тобі все одно, то мусиш чути про це. І я так само думав, що всі мусять чути про це. Е, і то, то почав як процес навернення, та, ну, то ще йде, звичайно, але як дуже глибокого каяття, а я почав постити, молитися, сповідатися знову. І я з часом зрозумів, що і Бог хотів, щоб я віддав йому ціле моє життя. Ем, і я планував попробувати салезіян, бо вони дуже класні були і запрошували мене. Хоча я виглядав дуже погано, я мав дуже довге волосся, як типовий рокер. Та? Дуже довге волосся, дуже худенький, я постив забагато. І, і вони запросили мене, але поки я чекав на реколекції з ними, е, Мілес Єзу запросили мене на реколекції. І мені так сподобалося е, їх дух, там дух радості і євангелізації. То було дуже важливо для мене, бо я завжди відчував, що ми, католики в Америці, були завжди на захист. Mm-hmm. Що е, свідки Єгови атакують, мормони, там протестанти, ми завжди на захист. А я хотів йти на атак, <laughs> так, щоб так сказати. Що, е, і Мілес Єзу так робить, так само... Е, Ну, взагалі, це ідея, щоб бути між всіма і так євангелізувати, замість того, як відокремлюватися. І то було в вісімдесят дев'ятому році.
Я зробив рік попробування, і після того року я не був впевнений. Мої батьки сказали, чому не попробувати щось нормальне, так як єзуїти чи домініканці, щось таке. Але мій духівник сказав, слухай, якби ти знайшов гарну дівчину, і все класно було між вами, ти би сказав, слухай, нам класно, але є багато класних дівчат всюди, я мушу попробувати їх. Каже, ні. Каже, ну, тобі добре чи погано? Мені добре. Ну, тоді теж знову логіка. А,
Дуже, дуже логічна в тебе дорога до Бога. Ну, супер.
<laughs> та. І тоді я зробив перші обіти після того, і рік пізніше я приїхав сюди. І решта є історія. Так,
А чому, власне, Україна?
так сталося, що
І чи українську мову ти вже вивчив тут? Чи
я тут вивчив, так. Я в Америці трохи пробував з українцями, але дуже мало було.
українське коріння в тебе є?
Ні, нема, нема. Наскільки я знаю, хто я знаю. А, здається, що ціла родина є з Ірландії, ну, ірландського походження. Це, а, так сталося, що наш генеральний директор Мілес Єзу був в Римі, і архієпископ Володимир Стернюк був в Римі теж в лікарні. Бідний, такий старий вже був і хворий. А, і наш генеральний директор домовився про зустріч з ним в лікарні. І ніби як представив Мілес Єзу, і архієпископ Стернюк нас запросив. І через це ми тут приїхали. Так, це смішна історія, що коли ми приїхали, нас десь семеро було, тільки двоє, щоб лишатися. І ми не знали, де він жив. І я знав два слова по-українськи. Я знав, де і Стернюк. І ми були на вулиці біля церкви Юра, і я просто зупиняв людей. Де Стернюк? І вони, що? Де Стернюк? Я не знаю. Що. І нарешті хтось зупинився. Стернюк зараз. І вони показали нам, де він живе. Так, і так сталося.
Неймовірно, дуже цікаво. Том, а які у вас, які у вас плани на майбутнє? От як інституту тут, як, які маєте бачення щодо роботи в Україні, особливо зараз, в цей час війни і склад, складних часів для українців?
А найперше зараз є виживати, а, перемогти і жити. Так? То найважливіше зараз. І водночас ми дуже сильно розвиваємо рух Курсіо. Це є як спосіб евангелізації для молоді, для мирян і для священників теж. І ми думаємо, що через рух Курсіо ми можемо дійсно дуже багато людей е, знайти, які шукають Бога, і допомагати їм в тому, і дати їм спільноту, що дає їм підтримку на довгий час. Так що е, то є один спосіб. А другий є просто через наші як щоденні обов'язки на роботі. Я, наприклад, вчитель англійської мови. Інший є, е, як в ай ті працює, ще хтось працює в е, ну, наших закладах, що ми маємо для сиріт. І таким чином просто через наш приклад. Так що то, то є все, то не, нема дуже складного плану. Так.
Тобто в Мілес Єзу нема такого уставу, як в згромадженнях, в орденах, де там, скажімо, є в такій годині всі встають, в такій моляться, в такій там працюють. У вас абсолютно світський спосіб життя, так?
Так, так, так. Залежить, ну, коли можемо, молимося разом, так. Але якщо хтось має обов'язки інші і потребує інший час, то вони можуть робити по-своєму, так. Так що то є, є багато свободи, так.
Я думаю, що, можливо, для багатьох, які розпізнають своє покликання до богопосвяченого життя, така форма може бути справді відкриттям.
Це дуже класна форма, дійсно. Мені дуже подобається.
Том, я дуже дякую тобі за твоє свідчення, за те, що ти приїхав в Україну і за те, що ти тут робиш. Я бажаю, щоб справді Бог вів тебе і твою команду, і щоб ви могли принести багато плоду для нашого народу і для спасіння людей. Дякую тобі.
Дякую тобі.
Дорогі друзі, я сподіваюся, що ви почули щось абсолютно нове, можливо, з чим ніколи не зустрічалися з такою формою богопосвяченого життя, як Мілес Єзу. Якщо це вас зацікавило, шукайте в Фейсбуці, в інтернеті контакти цього інституту і, можливо, варто спробувати. Дякую, що були з нами. Побачимося рівно через тиждень.